Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу Фармак.
Понеділок, дев'яте жовтня, або ж на нашому з вами календарі українців п'ятсот дев'яносто третій день повномасштабного російського вторгнення і третій день, коли е, Ізраїль відбиває атаку бойовиків Хамасу. З того, що знаємо на тепер, що територію Ізраїлю зачищено від тих бойовиків, але тепер на черзі от саме ця сухопутна операція з тим, щоб на території сектору Газу зачистити цей регіон від бойовиків Хамасу. Давайте більш докладно про те, що там на тепер відбувається, і про те, що ми на тепер знаємо. Отже, ізраїльська армія повідомляє на тепер про завершення операції зачистки ізраїльських територій від бойовиків Хамас, які в суботу, сьомого жовтня, прорвали кордон, зайшли із сектора Гази і взялися там, на території Ізраїлю, вбивати, мародерити та катувати цивільних. Ну і третій день поспіль Цахал продовжує завдавати ракетних та авіаційних, але все-таки точкових ударів по сектору Гази, знищуючи там інфраструктуру бойовиків Хамас, знищуючи їхні штаби, командні пункти та склади зброї. Ну і зачасту все те розташовано у щільній міській забудові, зачасту в мечетях, ну але Ізраїль все одно подібні цілі атакує, адже вважає їх військовими, а значить для себе легітимними. І лише протягом цієї ночі таких ударів було завдано по п'яти сотням об'єктів на території сектора Газа, на місці яких тепер от руїни. Ізраїль б'є абсолютно по усьому, що має хоча б якесь відношення до того Хамасу. Хамас, нагадаю, це терористична організація, але ж вони себе називають політичною партією, і вони в секторі Газа мають владу, тому що там вони були обрані на виборах. Але ж для Ізраїлю, для багатьох країн цивілізованого світу Хамас – це терористична організація. Чому терористична організація? Тому що е, однією з цілей існування Хамасу є знищення Ізраїля як такого. Також влада Ізраїлю заявила про тотальне блокування сектора Гази. Міністр оборони Ізраїлю заявив, що віддав відповідний наказ для, цитую, покарання тих звіроподібних істот, які в секторі Гази мешкають. Кінець цитати. Тепер їм не буде ані електрики, ані пального, ані продовольства, ані питної води. Фактично, це вже, бачите, війна на винищення. Ізраїль не тільки мститься Хамасу за те, що Хамас вчинив із цивільними в Ізраїлі після суботнього прориву кордону, Ізраїль мститься і мешканцям сектору Гази, які підтримують той от Хамас. Ну і також ми знаємо, що саме Ізраїль просить зі зброї в американців. Це плануючі бомби, це високоточні ракети, це засоби протиповітряної оборони. Ну і направду це все те, що і ми в Україні давним-давно від Сполучених Штатів Америки просимо. Ми, виходить, просили першими, просили раніше за Ізраїль, але ж схоже, що першими те все отримують саме ізраїльтяни. Ну і може так статися, дуже того не хотілося би, щоб нам по тому взялися розказувати, що, мовляв, що ось-ось ми готові вже були передавати вам, Україні, цю зброю, але, бачите, воно Ізраїлю знадобилося, тому що ми те ще вільне мали Ізраїлю віддали, але ж і нам, американській армії, те все потрібно в запасі тримати у разі, якщо іще десь там в світі станеться ескалація, а нам тоді тому світові треба буде допомагати. На жаль, ми розуміємо, що і такі пояснення можуть мати місце, що з, через з такими поясненнями нам будуть і далі в тій зброї відмовляти. Тому що ту зброю, направду, ми давним-давно собі просимо. Ми просимо собі більше якісної протиповітряної оборони, щоб мати можливість від більшої кількості російських ракетних і авіаційних атак закритися. До прикладу, нам ті от патріоти, вони, направду, набагато більш є потрібними, аніж ті патріоти, які має на тепер Ізраїль і які він тепер додаткові собі просить. Бо Ізраїлю доводиться захищатися від, направду, примітивної ракетної зброї ворога, що ворог б'є по території Ізраїлю, може і у величезній кількості тими ракетами, але ті ракети, вони у жодне порівняння не йдуть з тією зброєю, якою б'є по нас Російська Федерація. Тому що бойовики Хамасу б'ють по Ізраїлю примітивною ракетною зброєю, яка має і невеличку бойову частину п'ять-десять кілограмів максимум. І це вельми невисокоточна зброя, кустарно виготовлена там в майстернях, в гаражах. Тоді як Росія б'є по нас зброєю, яка є набагато більш технологічна, набагато швидша і набагато більшу бойову частину вона має. По півтонни, по тисячі кілограмів вага бойової частини російських ракет. Саме тому нам для захисту від таких ракет і потрібні патріоти. Але бачите, просить те Ізраїль і Сполучені Штати Америки заявляють, що вони допоможуть Ізраїлю на запит в е, отриманні цієї зброї.